Добрий день, шановні любителі більярду. Я радий вітати вас на каналі українського більярду «Стріла». І сьогодні ми з вами зустрічаємось для того, щоб подивитись ну просто неймовірну рекордну серію, яку зробив Костянтин Кулик в матчевій зустрічі з більярду «Стріла». Після фолу Костянтин Кулик зіграв з руки червону кулю з непоганим виходом під зелену. З зеленої кулі, як ви бачите, перевів биток на гру жовтої кулі. Нагадаю, що за забиту прицільну кулю гравець в більярді «Стріла» отримує 2 очки, за забитий биток 1 очко. На даний момент Костянтин Кулик забив вже 3 кулі, отримав 6 очок і, як бачите, має дуже великі проблеми з виходом. Але від коричневої кулі можна зіграти биток в кутову лузу, що й робить Костянтин. Дуже складний це був удар, але він йому вдався. В нагороду за цей складний удар коричнева куля викочується в середню зону стола. Можна ще раз зіграти биток. Вдається це Костянтину. І ще одне очко за биток. І подивіться, і коричнева куля влучає в кутову лузу. Ну просто чудовий удар робить Костянтин. Просто якась магія відбувається на більярдному столі. Зараз черговими кулями є синя і рожева кулі. Тільки в них можна зараз влучати першим дотиком битка. Чудовим ударом Костянтин спрямовує рожеву кулю в кутову лузу. І є непоганий вихід під зігрування битка від синьої. На даний момент серія Костянтина складає 12 очок. Зігрує Костянтин і биток. Серія 13 очок. Нагадаю, що за правилами більярда «Стріла» після зігрування битка можна грати ще раз биток з будь-якого з домів. Забиває Костянтин биток ще раз. І подивіться на цей просто неймовірний вихід. Просто ідеально поставив він синю кулю біля середньої лузи. Ну і в двох ударів від Total Clearance Костянтин Кулик забиває без проблем синю кулю, що з виходом. Ну, я би сказав, не саму просту кулю залишає собі Костянтин Кулик. Але без усіляких проблем справляється з цим ударом Костянтин і робить Total Clearance. Вперше в історії більярду «Стріла» всі кольорові кулі були забиті по черзі за правилами більярду «Стріла». Але і це ще не все. Починається друга партія, в якій з розбою забиває биток Костянтин Кулик. І фактично серія продовжується і складає на даний момент 19 очок.
Просто щось неймовірне робить Костянтин. Подивіться, ось так треба грати в український більярд «Стріла». Це еталонний рівень гри. Продовжує свою серію Костянтин. Вона складає вже 21 очко. Зараз можна грати в червону або зелену кулі. Забиває червону кулю на дуже непростому ударі Костянтин. Серія 23 очки. Черговими кулями зараз є зелена і коричнева. Тільки в них можна грати першим дотиком битка. Забиває коричневу кулю Костянтин. Ну і тут вже з виходом, здається, виникають деякі проблеми. Можна грати в синю. І биток забиває Костянтин Кулик. Ну просто щось неймовірне. Але тут уже, на жаль, синя куля стає на борт. Там же знаходиться і зелена куля. І, на жаль, серію продовжити не вдається. Але тим не менш, друзі, у нас новий рекорд. 26 очок в більярд «Стріла». І з цього приводу у нас конкурс. Друзі, хто першим поб'є рекорд Костянтина Кулика в 26 очок, отримає комплект професійних більярдних куль Aramith Premier 67 мм для більярду «Стріла». Тож спробуйте свої сили. Також підписуйтесь на наш YouTube канал «Strila Billiards» і на канал більярдного клубу «Тріумф». Слава Україні, друзі! Бережіть себе!